Втомились шукати ідеальне авто? Звертайся в компанію Intertrade. Ми все зробимо замість вас. Поступив від вас запит, дуже популярний він, до речі, у нас є MITSUBISHI OUTLANDER. Після сімнадцятого року мінімальний пробіг, мінімальні пошкодження, гарна комплектація. Давайте трішки поговоримо по цінам і взагалі, як вони в нас, ці машини, і продаються, і які вони взагалі є. Цей автомобіль конкретно ми купили для клієнта відносно недавно. По грошах дане авто виходить приблизно одинадцять з половиною з ремонтом. Пробіг так само, як на вісімнадцятий рік, вже шість років машині, це шістдесят кілометрів. Дуже гарний повний привід. Пошкодження так само мінімальні, як ви можете бачити. Дуже гарний автомобіль. Можна підібрати на максимальній комплектації, це в нас буде сел. Так само, бачите, це всі пошкодження, які є по автомобілю, так само повний привід. Все як ви любите. Дані авто стають в Україні згідно комплектацій приблизно одинадцять-тринадцять тисяч без ремонту з такими пошкодженнями, які показували вам раніше. Тож вигода між ринком буде складати у вас від чотирьох тисяч доларів. Тому звертайтесь в компанію Intertrade, допоможемо вам з підбором, викупом, доставкою автомобіля і виконанням ваших бажань. Дякую за увагу. З вами був Максим.